Вітаємо команду ЗОШ №1 PRIME ROBOTICS міста Горішні Плавні та їхнього тренера Олександра Романа із абсолютною перемогою та чемпіонством у відбірковому онлайн-турнірі FIRST LEGO League Challenge. Ще одна команда ЗОШ №1 «Робокотики» здобула перемогу в онлайн-фестивалі First LEGO League Explore у номінації «Краще рішення». Підготував учнів тренер Віталій Роман. У міжнародному двотуровому багатожанровому фестивалі-конкурсі «Різдвяна зірка» дипломом першого ступеня у номінації «Театральна творчість» нагороджені вихованці студії акторської майстерності «Амплуа» Центру дитячої та юнацької творчості міста Горішні Плавні. Керівник Наталія Синельник. Учителька української мови та літератури ЗОШ №6 Оксана Юркова посіла перше місце у IV міжнародному конкурсі для педагогів закладів загальної середньої освіти України та освітніх установ української діаспори «Українознавчі пріоритети освітнього процесу». У номінації «Авторський навчальний урок з курсу за вибором українознавство» був представлений урок для здобувачів освіти 8 класу «Українська душа у звуках прадавньої кобзи».